Як же я люблю грати. Мій літак робить крюк на схід. Після облітає половину світу. Ох, як же весело! Обожнюю свій літак. О, ні, мій милий рожевий будинок. Квентін його зруйнував. Квентін, швидко йди звідси. Провалюй з кімнати. Моя бідна Барбі. Не хвилюйся. Я вже вигадала, як все виправити. Погнали. Беремо пластилін, притискаємо. Тепер відріжемо все зайве. Чудово! Зробимо деталі. Візерунок. Ось так. Чудово. Тепер розкладемо намистинки. Тепер зберемо всі деталі крісла разом. Супер! Виглядає ідеально. Це нове крісло для моєї Барбі. Подивись. Вау, як чудово, Джес! Ти зробила класне крісло. <laughs> Я рада, що ти оцінила. Давай зробимо перший поверх. Тут буде різнокольоровий килим. Ось так, кладемо його сюди. Тут крісло. Що хочеш, щоб ще було в кімнаті? О, стелаж. Точно. Зараз зберу тобі такий самий стелаж, як у мене в кімнаті. Ось так. Всі деталі спочатку дістаємо. Тепер потрібно пофарбувати всі деталі у білий колір. Ось так обережно. А тепер поєднуємо все в одну конструкцію. Чудово, все готово. Ось так. Додамо пару деталей. Останній штрих. Поставимо його сюди. Розкладемо на полиці рослини та декор. О, точно! Тобі ж потрібен телевізор. Давай зараз зроблю його тобі з мого телефону. Поставимо його на підставку. Здається, готово. Клас! Вечір кіно оголошується відкритим. Ух ти, мені дуже подобається. Здорово! А тепер зробимо у кімнаті Барбі ще штори. Як у мене. Повісимо от сюди. Тут буде лампа, рослини. А тут поставимо тумбочку. Повісимо картину. А ще я придумала зробити годинник. Мені потрібні тільки гудзик і наклейка. От, як гарно у мене вийшло. Мені сподобалось. Вау! Здорово!
Вітальня вийшла такою гарною. Вона нагадує мені твою. Чудово. Звертайся, Барбі. Я вже вигадала, що ми зробимо тобі далі. Так, ходімо за мною. Ми прийшли в мою з братом спальню. Що? Я зроблю на другому поверсі реконструкцію своєї спальні. У мене є косметичний стіл, де я щоранку фарбуюсь. І тобі таке знадобиться. Давай виріжемо з картону потрібні деталі. От, склеїмо їх між собою. Ось так. Додамо ящики. Пофарбуємо все у білий колір. Ось так. У мене стіл білий, значить, у тебе має бути також білим. Так, пофарбуємо дзеркало. Ось так. Додамо дзеркало. Тепер поставимо сюди стіл і стілець. Ось так. Ого, як круто! Я також зроблю щось для своєї частини спальні. Я вигадав сам зробити своє круте комп'ютерне крісло. Для цього мені потрібно лише трохи картону, ножиці, клей та маленькі шматочки тканини. І так, все просто. Спочатку вирізаємо потрібні частини і склеїмо їх між собою. Далі додамо трохи тканини, з'єднуємо деталі між собою. Виходить справжнє крісло, як у мене. Ще потрібно додати яскравих деталей та ніжки з коліщатками. Ось так. Тут буде комп'ютерний стіл із кріслом. Я завжди граю комп'ютер. Бо це весело. Здорово, молодець. До мене прийшла ідея постелити килим. Так, у мене також є. Тут буде тумба. І я маю тумбочку. А ще потрібно зробити ліжко. У цьому мені допоможе картон та губки. Ліжко буде неймовірно м'яким і красивим. У мене навіть постільна білизна рожева. Додамо плед. Поставимо от сюди у кімнаті і додамо подушки. У мене багато різних. Ось так. Так, і я зробив ліжко. Тут будуть подушки.
Та м'які іграшки. Готово! Але чогось не вистачає. Що є у нас, але немає у Барбі? Точно! Наші фотографії! А як їх зробити? Фотоапарат. Давайте сфоткаємось. Ось так. Зроблю більше фото. Тепер беремо саму гарну. Ух ти, клас! Квентін, лови! Тобі треба також сфоткатись. Давай. А, це весело. Зробимо круту фотку. Клас! Подивимось. Вийшло! Клас! От сюди повісимо фотку. І я приклеїла. Супер, у нас все вийшло. Ти тільки подивись, це реально наша кімната, але у ляльковому розмірі. Барбі точно сподобається. Мою сторону вона точно оцінить. Супер! Мені дуже подобається. Вийшло супер гарно. Вау! Виглядає дуже класно. Дякую вам, друзі. Клас! Так, нам час бігти. Бувай, Квентін. Бувай, бувай. Цього разу ми на горищі, бо будемо робити для ляльки горище. Зараз поставимо останній поверх. Тут є вікно. Але я не робитиму таке нудне вікно у Барбі. Краще я прикрашу вікно гарним візерунком за допомогою клею. Зроблю вітраж на вікні. Це так красиво. Тут будуть зірки та різнокольорові лінії. Моя лялька точно оцінить таку красу. Тепер додамо різних кольорів. Ось так. Мені дуже подобається. Тепер синій. Подивіться, як гарно виходить. Просто неймовірно. Вау! Блакитний. Круто! Додамо раму. Тут постелимо килим, а тут поставимо стіл. На столі буде друкарська машинка та багато книг, які ми написали. Тут скриня зі скарбами. От вона. А що ще додати на горище? О, на моєму горищі дуже багато павутиння. Тут всюди павутиння та павуки. Це теж треба додати на горище ляльки.
Візьму трохи. Хоча вона виглядає бридко. Ой, я заплуталась в павутинні. Вона дуже прилипає. А-а-а! Я вся в павутині. Ой, що мені робити? А-а-а! Жах! Я ходяча павутина. Ой, у мене навіть в роті павутиння з павуком. Гидота, який жах! На чому я там зупинилась? Точно, прикрасимо горище ляльки павутиною. Тут її багато, тому для лялькової кімнати точно вистачить. Це виявилось легко. А що там у ящику? Хтось ворушиться. Тільки тихо. Я подивлюсь. Хто ховається у ящику? О, ні. Це привид. Який жах. Мені страшно. О, ні. Тільки не нападай на мене. Привіт. Повісимо привида на горище ляльки. Ух, йому тільки це й потрібно було. Чудово. Барбі, як тобі горище? Ой, це привид. Тут все в павутині. Який жах. Ще й ця примара. Це жах наяву. Ой, мені страшно. Ну так, згодна. Краще тобі буде на першому поверсі. Там точно немає павутиння та привидів. Тоді наш класний ляльковий будинок готовий. Давайте оцінимо разом. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось найбільше. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!